Доброго дня, колеги! Сьогодні в нас в гостях Волошина Наталія Олександрівна. Поділиться з нами своїми напрацюваннями щодо застосування комплексних біорегуляційних препаратів торгової марки Хеель у своїй практиці.
Доброго дня! Я лікар-дерматовенеролог вищої категорії, кандидат медичних наук, маю досвід роботи двадцять вісім років, працюю в шкірвендиспансері. На прийомі часто зустрічаю різних пацієнтів, але однією з поширених патологій є вугрова хвороба.
Готуючись до інтерв'ю з вами, я переглянула статистику та отримала наступні дані. Вугрова хвороба акне – одна з найпоширеніших дерматологічних захворювань, яке вражає до вісімдесяти відсотків підлітків, а також тридцять-сорок відсотків дорослих. І останніми роками спостерігається тенденція зростання кількості пацієнтів саме старше двадцяти п'яти років, що робить проблему ще актуальнішою.
Так, актуальність лікування акне беззаперечна, оскільки ми бачимо, який відсоток людей страждає на дане захворювання. А превалююча локалізація дерматозу обличчя ставить акне в розряд серйозних дерматологічних проблем. І враховуючи те, що вугри часто супроводжуються супутньою патологією, такою як захворювання кишково-шлункового тракту, гормональним дисбалансом, стандартне лікування не завжди є достатньо ефективним, і тому комплексний підхід, який поєднує антигомотоксичну терапію, дозволяє досягти нам більш стійкого терапевтичного ефекту.
Лікарю, поділіться, будь ласка, власним досвідом та спостереженнями, чи стандартні методи лікування завжди дають можливість цілковитого одужання пацієнта? Чи все ж таки лікувати пацієнта з вугровою хворобою потребує комплексного підходу?
Так, препарати, які ми стандартно застосовуємо в терапії пацієнтів з вугровою хворобою, як правило, це антибіотики, за потреби ретиноїди при важких та середньоважких стадіях. Інколи при гормональних порушеннях використовуємо гормональні препарати. Але, як я вже говорила, вугрова хвороба поєднується із супутньою патологією, і не завжди стандартне лікування дає нам результат, на який ми розраховуємо. Тому в своїй практиці для цілковитого одужання потрібно підходити комплексно. Адже часто вугрова хвороба поєднується з супутньою патологією, такою як захворювання кишково-шлункового тракту та гормональний дисбаланс. В своїй практиці я використовую препарати торгової марки Хеель, які є допоміжні до стандартного лікування і активують загальні регуляторні механізми у хворих на акне. Адже для того, щоб діяли кращі препарати, ми призначаємо при стандартному лікуванні Препарати, які усувають побічні дії стандартного лікування, і дуже добре, що на сьогоднішній день існує клас препаратів, які дають можливість досягнути кращих результатів та подовжити період ремісії. Для мене найкращими з цих препаратів є препарати торгової марки Хеель, які діють повільно, м'яко, безпечно, покращують загальні результати лікування, тобто покращують дію базисної терапії, оскільки стандартні схеми лікування все ж таки не враховують супутньої патології з боку кишково-шлункового тракту та пониження імунітету. Вони не мають прямої дії на акне, але вони опосередковано впливають на регуляторні механізми, і в тому їхня перевага, в тому вони дуже цінні, важливі і допоміжні. З чого я починаю терапію пацієнта? Це комплексна детоксикація, це дренажна терапія, яка триває два-три тижні в середньому. І моїми улюбленими препаратами є препарати торгової марки Хеель. Вони володіють дренажною, антиоксидантною дією. А для базової терапії я використовую такі препарати, як Траумель С, який має контроль запалення, і також ехінацея композитум, яка володіє сильною імунною підтримкою. Ці препарати я призначаю на три-п'ять тижнів.
Чи відрізняється терапія пацієнтів з вперше виявленим акне і у пацієнтів, які вже мають хронізацію даного стану?
Взагалі, акне – це є хронічне захворювання, яке час від часу загострюється. Тому при хронічному процесі одним із профілів допоміжної терапії є відновлення клітинного метаболізму. Адже ключовим фактором хронізації акне є порушення клітинних механізмів. І досить часто я використовую такі препарати, як коензим композитом, який володіє антиоксидантною дією, та убіхінон композитом, який має, є реактиватором клітинного дихання. І ще одним з важливих моментів є відновлення мікроциркуляції та профілактики рубців. Для цього я використовую такі препарати, як Ескулюс композитум, який покращує венозний відтік, та плацента композитум. Крім того, хочу сказати, вугри – це є хронічне захворювання, тому їх наслідки впливають на психіку пацієнтів. Поява висипних елементів на видимих ділянках шкіри значно знижують самооцінку хворих, породжуючи тривогу та депресію. Виникає замкнутість пацієнтів, легка роздратованість, складність адаптації в соціальній сфері. Тому, звісно, потрібно використовувати препарати, які будуть впливати на психоемоційний стан пацієнтів. В таких випадках я часто використовую препарати для нормалізації нервової системи, Нервохель та Ньюрексан. Ми бачимо, як антигомотоксична терапія дозволяє відновити природні механізми саморегуляції організму без побічних ефектів. Препарати торгової марки Хеель забезпечують фізіологічний підхід до терапії, стимулюючи природне відновлення шкіри.
Чи могли б ви надати рекомендацію колегам у формуванні схеми терапії акне?
Ми бачимо, що лікування акне є надзвичайно актуальною медико-соціальною проблемою, і тому при лікуванні акне важливо використовувати поетапний підхід від детоксикації до регенерації, а застосовувати в комплексному лікуванні не лише протокольні препарати, а й препарати торгової марки Хеель дозволяє нам значно подовжити терміни ремісії.